19 липня громадську діячку та мовознавицю Ірину Фаріон застрелили біля власного будинку. Підозрюваним виявився 18-річний В'ячеслав Зінченко. Він є мешканцем міста Дніпро. В часи, коли вбили Ірину Фаріон, В'ячеслав саме перебував в місті Львів. Момент вбивства камери відеоспостереження не зафіксували. Так само правоохоронці не знайшли і зброї, з якої було здійснено постріл. У Львові підозрюваний знімав одразу 3 квартири, а те вбрання, в яке він був вдягнений, зокрема панаму та окуляри, купував такі, власне, які були на підозрюваному з відео в день вбивства. Про поведінку юнака на суді, чи може він бути причетним до тяжкого злочину, про все це поговоримо із Юрієм Ірхіним, кримінальним психологом. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава! І давайте, напевно, розпочнемо із дій підозрюваного на суді. Як ви розцінюєте, чи поводився він як адекватна, психічно здорова людина?
Ну, в цілому він поводився адекватно, як психічно здорова людина, але з деякими особливостями і з деякими властивостями, які не є притаманними для потенційно невинної особи, скажімо так. Саме цей чинник і викликав певне і обурення, і здивування в суспільстві. Взагалі, переважна більшість осіб, яких звинувачують, які не відчувають вини за собою, вони себе так не поводять. Вони виправдовуються або певним чином сперечаються, доводять свою невинність. В даному випадку ми просто дивимося, спостерігаємо байдуже ставлення до всього, причому технологічне байдуже ставлення до навколишнього середовища взагалі як такого і до оточення, натренований, технологічно натренований спокій і рівновагу. Зазвичай люди, яким висувають підозри, так себе не поводять.
А з огляду на те, що це ще й юнак, тобто це вже там не підліток, але людина, можливо, у якої там от ще там може бути там підліткова психіка, чи, ну, скажімо так, не остаточно сформована. От як ви його з цього боку розцінюєте?
Ну, я не помітив в нього ознак несформованості, навпаки, я відмітив в нього виражені ознаки сталості і сформованості, і світогляду, і переконань, і цілковитої впевненості в тому, що він саме вчиняє. Тобто його поведінка цілковито впевнена. Ну, я б навіть застосував термін самовпевнена. Він впевнений, переконаний в тому, що, ну, скажімо так, ну, як знаєте, правда за ним, і, ну, як нема жодних ознак побоювання перспективи, ані Якщо навіть розглядати контекст несправедливого звинувачення, то він чомусь впевнений в тому, що все буде добре. А це натякає на те, що він або певним чином готувався, або його готували. Тобто його поведінка містить виражені ознаки технологічності.
Виражені ознаки технологічності. Давайте, може, ми тоді трішки по деталях пройдемося. Зараз подивимося невеличке відео і обговоримо це відео.
Чи ви погоджуєтеся зі слідством і визнаєте свою вину?
Ні.
А що ви робили у Львові ось у ті дні, коли вас, нібито вас могли засняти камери відеоспостереження?
Та є більш цікаві якісь питання. Ну, нудятина якась, чесно, я чекав чогось цікавого.
Скажіть.
От бачимо, що з огляду на це відео, до прикладу, є таке відчуття, ніби не і питання підозрюваному у вбивстві ставлять журналісти, зокрема, а ніби підозрюваного тут мали розважати цікавими запитаннями. Ось давайте трішки про деталі його поведінки поговоримо.
Ні, тут про розважання, ні про який кураж або там глузування не йдеться взагалі. Дивіться, ця технологія в психології впливу називається рефреймінг, відвертання, відволікання уваги від основного провідного контенту. Ця технологія є, вона існує, вона працює. Дивіться, у нього було тільки небагато варіантів, ну, принаймні основних два. Або відмовитися взагалі від відповіді, сказати «я вам нічого не скажу», або промовчати, або відповідати. Він не зробив не так, не так у зв'язку з тим, що конкретна відповідь «ні» або відмова від відповіді одразу викличе, ну, інший логічний змістовний контент. Тобто, приміром, потенційну винуватість або ореол приховування інформації. Він відійшов від цього контенту і він відповів наступним чином: давайте більш цікаві. Тобто, здається, що це нібито знущання і кураж, може там розвага, але насправді ні. Це цілеспрямована психологічна технологія відвертання уваги від основного контенту, від змісту запитання. Дивіться, ми ж навіть не прислуховуємося, що запитання йому було задано. Ми одразу починаємо обурюватися, ну, незвичним таким, нестандартним контентом його відповіді.
Нестандартним контентом і деякою зверхністю в поведінці. Але потім ця поведінка
Зверхності тут якраз і немає. Дивіться, у нього абсолютно спокійно, цілком спокійний вираз обличчя, беземоційний, тобто з повним нульом емоцій. Тут немає зверхності.
Нейтральний вираз обличчя.
Я говорю з точки зору зверхності, тому що це вбивство, яке збурило суспільство, і все суспільство зараз дуже емоційно на це реагує, і він єдиний, якого підозрюють у цьому вбивстві, говорить про це дуже холоднокровно. Ось в цьому, власне, я бачу зверхність. Ну, це суто моя суб'єктивна думка.
Так, ну назовні це виглядає саме так, я ж про що і кажу. Насправді це не те трошечки, але назовні це виглядає саме так, саме тому суспільство і обурене його поведінкою.
Далі в допиті він досить спокійно розповідає, яку літературу любить, що думає про місто Львів, те, що його, власне, запитують журналісти. І збурюється, емоційно реагує, як тільки мова йде про деталі справи. Пропоную подивитися.
Правоохоронці кажуть, що є відео з камер спостереження, як ви йшли саме до будинку Ірини Фаріон. Скажіть, будь ласка, чому ваш шлях туди пролягав, що ви там робили?
Я нічого не робив, ні з Іриною Фаріон, нічого не робив. Можна, ну, я ж прошу, цікавіші трохи питання.
Ну, що ви хочете почути з запитань?
Не цікаво.
Скажіть, що ви хочете розповісти?
Ну, не про те, що я ж кажу, що ви там зробили Фаріон? Нічого, це не я. От на кшталт таких питань я кажу, нічого я з нею не робив, це не я.
Ось таке збурення. Тобто, чи означає це, що в якийсь момент він перестав себе тримати в руках?
Ні, доволі він стисло себе досі і тримає, просто, ну, дійсно, питання за питанням, питання за питанням. Це може ще вдаватися і втома, це ж не одна година триває цей весь процес. Взагалі він себе дуже так професійно тримає в руках, що і наштовхує мене на думку, що його готували або він сам готувався. Особливо він готувався саме до можливості його затримання і надавання показів.
Добре, давайте тоді про це і поговоримо. От, власне, в форматі його поведінки, в його мові, як ви проглядаєте от наслідки цього впливу? Можливо, ви можете там порівняти його з людьми, і ви зустрічалися з такими людьми, які були прокачані, були фанатиками, і які ознаки от можуть вказувати на те, що людина знаходиться під якимось впливом. Давайте спершу про мотив поговоримо, а потім вже, власне, про те, як його підготували.
Ну, мотив тут єдиний, він очевидний: відійти будь-яким чином від загального контенту питань, які йому задають, порушених перед ним питань. Він уходить від прямих відповідей, він також уходить від відмови від відповіді.
В принципі, ну, ми не чуємо від нього, що це не я вбивав, ми не чуємо від нього виправдань. Приміром, в цей час я знаходився там-то, там-то. Не чуємо від нього якихось альтернативних версій, приміром, як коли йому кажуть, що ви там робили, для чого. Ні, ми чуємо тільки або я нічого взагалі не робив, або давайте більш цікавіші питання, бо ці питання, ну, якісь там не цікаві.
А якщо говорити про мотив з точки зору, навіщо, ну, от він як підозрюваний, навіщо він потенційно міг скоїти цей злочин, з якої причини? Тому що мотив поки що залишається, наскільки я розумію, головною таємницею слідства. От мотив як учасника якоїсь організації, мотив як фанатика, от на що, чи є якісь моменти, які можуть вказувати на те, що він знаходиться під зовнішнім впливом?
Ну, поки що зарано про це говорити. По-перше, він тільки підозрений, йому оголошена підозра. Немає поки що прямих доказів безпосередньо вчинення ним суто вбивства, тому про мотиви говорити надто зарано і навіть на рівні припущень. На сьогоднішній день дуже складно навіть припустити, задля чого це могло взагалі відбутися. Версій є безліч, їх розмаїття від роботи, агентурної роботи ФСБ до якихось там прагматичної, до якоїсь прагматичної помсти. Кожна версія, я впевнений, відпрацьовується. А знову-таки, що стосується суто самої мотивації і мотивотвірних чинників, вони, на превеликий жаль, відомі тільки самому йому. І допоки він сам їх не озвучить, ми не дізнаємось, що насправді було мотивацією, що було мотивом.
Угу. В той же час тут на запитання, чи відчуває він свою вину, він сказав наступне запитання, також ніяк не відповівши. Людина, яка не відчуває свою вину, або яка, скажімо, ну, не винувата, як би вона вчинила в такому випадку? Ну, там, скажімо, більша частина людей, більший відсоток. От як би відповів на це питання?
Ну, приблизно таким самим чином і відповіла б будь-яка людина, яка не відчуває провини, але з деякою аргументацією. Тобто чому? В нього він аргументів не наводить. І це відбувається або внаслідок його підготовки до того, або, ну, ще, можливо, це сторона захисту дала таку директиву і не дозволяє йому зайвих слів взагалі промовляти, бо кожне слово зараз буде працювати, ну, не обов'язково на його користь.
Ви говорите от протягом нашої розмови, що він підготовлений. А що ви маєте?
В мене склалося таке враження, це моя особиста думка. Я вважаю, що він підготовлений. А хто, чи його готували, чи сам готувався, це інше питання. Але в нього є виражені ознаки готовності, належного рівня готовності до цього процесу. Тобто його затримали не зненацька, його затримання не було для нього неочікуваністю такою, прямо раптовістю, ні. Він був готовий до цього. Більш того, все, про що ми зараз говоримо, весь контент його поведінки, комунікативної діяльності свідчить про те, що він готувався саме до такого процесу, до процесу його допиту.
Гаразд, давайте тоді ще раз от про його підготовку, про його готовність до того, що його затримують, що він буде підсудним, що до нього можуть проводити допити. Які моменти свідчать в його поведінці?
Ну, по-перше, відвертання уваги від основних питань, не надання відповіді на прямі запитання. Єдине, по-моєму, відповідь, яку він надав, і то, який аргумент, це він показав пані дочці покійної Ірини Фаріон про те, що він насправді не проковтнув язика, він в нього є. Причому зробив це і без посмішок, тобто на повному серйозі, він, дивіться, ось, язик є. Але ну, цей контент не містить взагалі ніякого кримінального значення для нього, тому він спромігся продемонструвати. На всі решта питань, які стосуються саме кримінально значимих подій, він питання не надає. Він свідомо від них, причому уміло він від них уходить. Для нього жодне запитання не викликає якогось стресу, або, ну, принаймні він не замислюється навіть над сенсом надання відповіді чи не відповіді. Він каже далі, давайте наступне питання, наступне питання.
От якщо говорити про те, що його готували, що можна сказати про нього як про людину? Тобто ми бачимо, що він відповідає досить, знаєте, так, ну, мені здається, що виважено на всі запитання.
Виважено.
І, в принципі, можна сказати, що він там начитаний, що він має там певні риси характеру, які могли посприяти тому, аби його підготували, ось могли підготувати, вірніше. Ми поки що говоримо як про підозрюваного, вина якого не доведена, так само, як і про підготовку його до будь-якого процесу. Ми також не говоримо як факт, який вже стався.
Так, це тільки
Припущення. От в якості припущення, який психотип от цієї людини, цього юнака, як ви його бачите для себе? Тому що в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що антипатії він у вас конкретно не викликає, попри те, що він є підозрюваним у вбивстві. От який психологічний портрет його ви для себе склали?
Не відмовляюся від своїх слів, і навіть навпаки, чим більше я продивляюся і входжу в контент аналізу його поведінки, я все більше переконуюсь в тому, що, по-перше, це людина високоінтелектуально розвинена, це людина розумна, з надзвичайно високим рівнем розвитку вольових процесів. Це хлопець, в якого дуже сильно розвинена сила волі. Це вольова людина. Чому я кажу, що я можу захоплюватися? Справа в тому, що такі аналоги такої поведінки колись давно-давно, років 35-40 тому, в моєму дитинстві такі патерни поведінки нам демонстрували, як, ну, колись були фільми про героїв-комуністів, які умру, но нічого не скажу. Тобто носії певної інформації не піддавалися ні тортурам, нічого, от приблизно так само. Тобто стійко виносити всі оці тяготіння і не видавати себе жодним чином. От в нього це проявляється. Якби оцю силу волі, цей інтелект застосувати десь в іншому напряму, соціально сприйманому напряму, приміром, такому напряму, що який викликає соціальне схвалення, то я думаю, що це було б достатньо успішна соціальна людина, соціально корисна людина.
Давайте от про соціальне схвалення далі поговоримо і послухаємо, що говорять сусіди про підозрюваного.
И мальчишка целеустремленный, и выбрал профессию. Я же говорю, не может быть такого. Вообще, я ничего не могу сказать, просто я вообще в этого в шоке. Почему? Потому что я не могу этому поверить.
Живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили. Он хорошо учится. Никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Я уверен, что он такого не делал.
Ну от, власне, сусіди говорять про сім'ю суто в позитивному ключі, як і про цього юнака. І тут не схоже, що вони намагаються якось вигородити підозрюваного, принаймні ви зараз свою оцінку дасте. Напевно, що всі ці характеристики, вони дійсно правдиві. І тут якийсь виникає дисонанс, якщо чесно.
Ну, дивіться, позитивним є також контент, як ви про нього сказали, ну да, розбишака, да, бешкетник, але ніхто ж не сказав, що він розбишака і бешкетник. Цілеустремленний мальчишка, вдумайтесь в ці слова. Тобто його знають ще з дитинства, коли в нього є і було і цілі полягання, тобто і мотивація досягнення певних цілей і конкретної якоїсь мети. Це відповідає, до речі, його сьогоднішньому образу, і тому самому, тому контенту, як він себе поводить, навіть в залі суду. Ще раз підкреслюю, я спостерігаю в ньому дуже велику силу волі і високий рівень інтелекту.
Угу. Знову ж таки, говорячи про сім'ю, два твердження з інтерв'ю матері хлопця, яке я, власне, попрошу, щоб ви або підтвердили, або спростували. Вона говорить, що на оприлюднених відео підозрюваний дуже сильно привертає до себе увагу. Зацитую. Гуляти містом Слава любить, привертати увагу може, він це завжди робив, але вбивати ні. Знаючи свого сина, я впевнена, що він це не робив. Хлопець на відео поліцейських сидить, слідкує чи ходить вулицями. Це зафіксували камери, але ніде немає от саме моменту пострілу. Можливо, син був як співучасник або для привернення уваги, але не вірю, що вбивав. От на вашу думку, чи права в цьому випадку мати, що вбивця зазвичай намагається не привертати на себе увагу і до себе увагу, і як тоді можна пояснити той образ, який носив підозрюваний, ці окуляри, кашкет, ця червона кофта, потім він ще рукавиці одягнув на одному з відео?
Ну, в старих ще радянських підручниках з шпигунської розвідувальної діяльності така технологія також містилася, і вона була описана, і навіть є в деяких кінострічках про шпигунів і розвідників. Задля того, щоб відвернути увагу, приміром, від образа обличчя, від морфології і в подальшому унеможливити складання, приміром, того ж самого фотороботу, задля того, щоб люди не звертали увагу на риси обличчя, відвертається увага елементами одягу. Тобто запам'ятаємо ми, приміром, там ту ж саму яскраву червону футболку, капелюх, окуляри, незвичайні окуляри, тобто це не просто сонцезахисники, там якісь модні окуляри, ні. Оцей образ він відвертає від статури, від, скажімо так, морфологічних ознак самої людини, самого образу, фізичного образу. Як правило, це, якщо це так, якщо це моє, знову-таки, моє припущення, тобто якщо його до цього готували, то він просто-напросто цим відвертав увагу задля унеможливлення складання того ж самого фотороботу, задля того, щоб не запам'ятали його обличчя.
Так, от, власне, те, про що я хотіла сказати, що це потрібно було бути або якимсь, людиною надзвичайно якихось високих розумових здібностей для того, аби до цього додуматися, або, власне, просто підготовленою людиною. Це те, що ми бачимо на відео. Але от мати, те, що сказала мати підозрюваного, що, можливо, він може бути співучасником, але він не вбивця. От як ви можете проаналізувати ось таку риторику?
Ну, мама, для мами завжди, для будь-якої мами дитина є найкращою. Мама, я думаю, що сама остання в країні повірить, якщо, наприклад, буде доведена якась його провина чи в співучасті, чи в участі, чи взагалі. Мама, мене не викликає здивування в те, що мама не вірить в цю саму подію. Так, мама припускає, що можливо те, можливо те, але він не бивав, бо для неї він на краще, це її син. Тому тут слова мами цілком зрозумілі взагалі.
Повертаючись до поведінки самого підозрюваного, от з огляду на його спокій, з огляду на те, що ми вже проговорили з вами, що він там може бути підготовлений і так далі. Чи розуміє він, що він може уникнути відповідальності за свій злочин?
Впевнений, що він цілком розуміє, що в нього є можливість і є шанс уникнути відповідальності. Якщо він, дивлячись, в якому ступені він переконаний і обізнаний в тому, чи доведуть його безпосередню провину, тобто те, що саме він здійснив цей постріл, чи не доведуть, але це нам поки що невідомо. Ну, в мене є таке враження, знову таки, воно поверхневе, але таке враження, що він впевнений в тому, що не доведуть його провину. Саме тому він і зберігає такий спокій. Але подивимося ж далі, що ж тільки почалося.
Знову ж таки, в разі, якщо доведуть його провину, адвокат підозрюваного сказав, що в разі вироку хлопець може мобілізуватися до війська, зокрема, що він є дипломованим оператором безпілотників. Це от, власне, від адвоката пряма мова його. І давайте поговоримо про взагалі от цю тенденцію, яким чином батькам, зрештою, визначити, що дитина знаходиться під зовнішнім впливом, що дитина там, чи має дитина якісь специфічні ознаки. От на що варто звернути увагу і, власне, що варто пильнувати, аби не допустити якихось там серйозних впливів на дитину, тому що ми пам'ятаємо, що різні організації, зокрема і в соціальних мережах, пам'ятаємо там і випадки, пов'язані з самогубством і так далі. Тобто, на що варто звернути увагу?
Ну, <clears throat> якщо говорити зараз не про цей конкретний випадок, хоча в нашому випадку, який ми з вами розглядаємо, я впевнений, що цей вплив, якщо він і був, він вчинявся не останній, навіть не рік, а кілька років. Тому я наполегливо рекомендую батькам не контролювати своїх дітей, бо контроль, він завжди викликає спротив. Це контроль – це втручання в особистісний простір дитини, підлітка, юнака, будь-якого причому. Причому це природний спротив. Це нормально, це так і має бути.
Треба просто-напросто цікавитися життям, треба встановлювати комунікацію, довірчі відносини, довірчі стосунки. Перш за все довіряти свої таємниці, свої інтимні сторони. І таким чином діти, підлітки, вони будуть ділитися своїми вабленнями, будуть ділитися своїм світоглядом. А тоді, в принципі, несанкціоновано, десь там приховано можна і здійснювати певний контроль над чим, і аналізувати, чим насправді захоплюється дитина, до чого вона прихильна, до чого вона приваблює, чого вона приваблює. Тому тільки довірчі, ну, такі довірчі родинні відносини. До речі, тут є маленький нюанс. Ну, такі проблеми браку, дефіциту довірчих відносин. Ця проблема, до речі, більш притаманна, на превеликий жаль. Це, я вважаю, навіть трагічно з точки зору взагалі буття. Це явище більше притаманне благополучним сім'ям. Саме благополучним, у зв'язку з тим, що в благополучних сім'ях батьки працевлаштовані, вони зайняті забезпеченням майбутнього дітей, заробітками, кар'єрами і таке інше. То відсутність от таких комунікативних, близьких, афіліативних зв'язків з дітьми, ну, воно і породжує те, що, ну, діти, до речі, в благополучних дітях діти рідко стають маргіналами, але порушення саме зв'язків інформаційних, це явище дуже поширене в благополучних сім'ях. Тобто навіть якщо дитина поводить себе благополучно, ну, як в нашому з вами випадку всі казали, що хороший хлопець, дуже хороший, а що в нього на умі, не знав ніхто. Тобто про це, я впевнений, навіть і батьки не знали. І він на цьому, до речі, акцентував. Він сказав, тато з мамою тут ні до чого. Це було моє, я це носив в своїй голові. Вони ні про що не знали. Я в це вірю, це насправді так. Тому треба не контролювати дітей, а цікавитися їхнім життям, сполучати їх життя зі своїм життям. Тоді все буде гаразд.
А от те, що тато з мамою тут ні до чого, і це суто моє, це як сприймати?
Я це сприймаю як прояв його вольових якостей і навіть, я би сказав, це прояв порядності, його індивідуальної порядності, людяності, можна сказати, що, ну, він розуміє, що на батьків це пляма, якщо вдруг як воно повернеться, то він просто усунув батьків від цієї неприємної ситуації для нього. І він зразу сказав, що ні, батьки не до чого, давайте. Я сам собою, батьки самі собою.
Пане Юрію, а от ну все ж таки, от у випадку, якщо от контакт ну не налагоджений або не налагоджений там ну на належному рівні, чи є якісь от явні зовнішні ознаки, що з дитиною коїться щось не те?
Ну, зовнішні ознаки, вони проявляються завжди яскраво, і в поведінці вони виявляються назовні просто наживо. Це зміна настрою, це якісь висловлювання, це прояви агресії проти батьків, відверта конфронтація з батьками, несприйняття батьків, образи, скандали. Оці зовнішні прояви. Ну, є межі умовних норм, тобто звичайне спілкування, доброзичливе спілкування. Всі протилежні процеси – недоброзичливість, агресивність, апатія, депресія, уход від контакту. От ці ознаки мають хвилювати батьків, і це є ознаками того, що з дітьми щось не так.
Пане Юрію, я дуже дякую вам за цю розмову, за цей розбір наш з вами. Юрій Ірхін, кримінальний психолог, був гостем цього стріму.
Дякую вам. На все добре.